Метрів, зайчик, в залі. Отож, ото дирка там була. І в- ось кухня, бачите, ось о, розбита вся. Ну, двері, вікна були, поскакували з тих, яких. Ну, а сином попоправляв у хаті. І ті ж пластикові вікна. Криша на хаті, криша на гараже, на угольнику, на кухні.
Якісь гидота якась. Ну, заберу. Ні, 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 твою, твою. Вот тут спали з котом. Коту коту убіжав, це стекла всі повилітали, поприбирали так. Все обрушила стеля, що у нас тут? Тут ще ми не вбирали, бо хоч одну хату в порядок привести. Ну, що вікна повилітали тут кругом.
Не знаю, вот такие вот повреждения. Вот. Мы как раз это самое были в средней комнате через две стены. Вон, видите, пробоина. Вот. Все повылетало. Вот, ни окон, двери вон тоже повылетали. Вон. Шифер поврежден, кровля. Вот. Ну, сейчас вот дали кое-что частично. Пленочкой заделали.
Її стан був неважкий, їй була надана допомога, і вона пішла на амбулаторне лікування за місцем мешкання.
Ну, так, це що тут репортаж. Тут вообще.